Відповідно, у нас на сьогоднішній день також заплановано ще декілька інструктажів. Це вже окремо ми доведемо до тих працівників і осіб, які будуть допомагати в забезпеченні охорони громадського порядку як на вулицях міста, а також на блокпостах на в'їздах в місто. Вся інформація, яка надходить від вас, повинна передаватися на лінію сто два, яка на сьогоднішній день працює. Вона буде прийматися і передаватися оперативно як для всіх нарядів, які задіяні на спільному патрулюванні центральної частини міста і в цілому по місту. Також хочу проінформувати, що е, в цю ніч е, по вулиці Бродівській, сорок чотири був спалений автомагазин А Т Р. Тому взаємодія повинна бути, щоб ми оперативно передавали інформацію. Замітили, якщо підозріли групу, значить інформація, що могли виїхати додаткові сили, то якщо бачите, що там буде більше, ніж вас осіб, з'ясували, хто такі, якщо не з'ясували, відповідну інформацію передали, що ми могли спільними зусиллями, нарядами цю групу зупинити, з'ясувати ціль знаходження в вечірній час і нічний час на території міста. Ну не забувати за міри особистої безпеки при несенні служби.